Привіт! Ви на каналі про100 Food. Сьогодні я покажу вам супер легкий салат усього з 4 інгредієнтів. Мінімум зусиль, максимум смаку. Беремо пів качана молодої капусти і тоненько нарізаємо. Якщо у вас не сезон зараз молодої капусти, то можна взяти пекінську капусту. 200 г копченої ковбаси нарізаємо шматочками будь-якої форми. Додаємо одну банку консервованої кукурудзи. Тепер одну невелику пачку сухариків будь-якого смаку, в мене сметана із зеленню. І змащуємо все майонезом 3-4 столові ложки. Гарненько перемішуємо і все, готово. Можна посолити і поперчити по смаку. Як бачите, все готується максимально швидко, без зайвих зусиль і дуже смачно. Якщо сподобалося відео, не забудь підписатись на канал і поставити лайк.